Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням отримання допомоги 6,5 тисяч гривень. Про 1000 гривень зимової підтримки я окремо розповім. Це буде окреме відео, тому не забувайте підписатись на канал. А зараз про 6,5 тисяч гривень, хто має право на її отримання, яким чином її оформити і отримати. Це не для всіх українців, це для певних категорій українців, про які я зараз розповім. Про 1000 гривень це для всіх, і я окремо, в минулому році про це розповідав, тому такий трошки спойлер. Також найближчим часом не забувайте, не перемикайтесь, підпишіться на цей канал, підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Особливо важливо саме ваші підписки і в Тіктоці, і в Ютубі. Не забувайте це зробити. І я вам про 1000 гривень розповім, на яку можуть претендувати всі українці. Тут про 6,5 тисяч – це окрема категорія. І так, хто може отримати 6,5 тисяч гривень? В першу чергу це стосується малозабезпечених осіб і дітей. І так, на кого це розповсюджується? Це розповсюджується на дітей під опікою чи піклуванням, на дітей з інвалідністю, дітей-вихованців прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, в тому числі діти з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньопереміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей до 18 років, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку по догляду. Фактично, це виключний перелік осіб, які отримують ці 6,5 тисяч гривень. Ці 6,5 тисяч гривень у нас можна витратити буде на зимові речі, одяг, взуття, лікарські засоби, ліки, вітаміни. І кошти ці треба витратити протягом 180 днів після зарахування їх на оцей картковий рахунок, який відкривається у вас в банку чи там йде на відповідну пенсійну картку. Ця виплата повинна нараховуватися автоматично. Тут навіть не повинні подавати відповідні заяви, тому що якщо і не буде нарахована, то я радив би вам звернутися тоді і запитати, чому вона не нарахована. І пенсійний фонд в даному випадку сам автоматично встановлює перелік осіб, які отримують, здійснюють ці виплати. Кошти повинні бути надійти на поточний рахунок спеціальним режимом використання або на віртуальну картку «Дія-картка», і з якою ви зможете саме придбавати ті товари, про які я зазначив. Ну це, знову ж таки, стосується окремої категорії осіб. Не плутати 6,5 тисячі і 1000 гривень. Це різні програми підтримки. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде якась вам допомога, там звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Підписуйтесь, поширюйте і найголовніше, віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Робимо все можливе для того, щоб Україна існувала. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!